В Україні вже збудована на повну потужність працює мережа цифрового наземного ефірного телебачення. Це означає, що тепер через звичайну антенну можна дивитися безкоштовно українські телеканали у високій цифровій якості зображення та звуку. Для приймання цього сигналу необхідно підключити спеціальний пристрій – телетюнер. Державний комітет телебачення і радіомовлення провів тендер по закупівлі цифрових приставок для соціально незахищених верств населення, а саме інваліди першої та другої групи, інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину-інваліда за умови, що дитина проживає разом з ними, особи з малозабезпечених сімей, які отримують державну допомогу, а також особи, на яких поширюється право на отримання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Про порядок отримання розповідає начальник управління праці та соціального захисту населення Новгород-Сіверської райдержадміністрації Галина Гавриленко.
Постанові Кабінету міністрів України від двадцять першого квітня дві тисячі дванадцятого року номер двісті сорок п'ять затверджено порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами прийому сигналів цифрового телемовлення.
За останній місяць з заявами на отримання безкоштовного пристрою цифрового телебачення в нашому районі звернулося понад тисячу громадян. В цілому по Новгород-Сіверському району проживає понад дві тисячі громадян вище зазначених категорій, які мають право на безоплатне отримання такого пристрою. Для того, щоб написати заяву на отримання безкоштовного телетюнера, треба звернутися до приміщення райдержадміністрації в управління праці та соціального захисту населення, а саме до кімнати номер вісім, що знаходиться на першому поверсі райдержадміністрації.
Для того, щоб отримати безкоштовний телетюнер, треба звернутися в управління праці та соціального захисту населення і заповнити заяву. Відповідно, зараз, як вона оформлюється, ми покажемо вам. Начальнику управління праці та соціального захисту населення Гавриленко Ганні Петрівні від громадянина або громадянки, прізвище та ім'я по батькові. Далі ми підкреслюємо е, групу або категорію, до якої віднесеться особа. Або це інвалід першої групи, або другої, або інвалід війни третьої групи, або особа, яка виховує дитину інваліда при умові, що дитина проживає разом з нею та не перебуває на повному державному утриманні. Або це особи з малозабезпеченої сім'ї, чи сім'ї, у які у дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках отримували субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Село, місто, вулиця заповнюється, номер телефону, реєстраційний номер облікової карти. Далі треба уважно прочитати та підкреслити. На сьогоднішній день яким телебаченням ви користуєтесь – ефірним, кабельним або супутниковим. Відповідно до статті шість Закону України про захист персональних даних, чи даєте ви згоду на обробку своїх персональних даних, що пов'язане з отриманням засобу приймання сигналів цифрового телерадіомовлення?
Номер та дата видачі пенсійного посвідчення або посвідчення особам, які одержують державну соціальну допомогу відповідно до законів України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. До заяви додаю, додаються такі документи. Копія довідки медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності і копію свідоцтва про народження. Далі підпис та дата.
Всі ті люди, які ще на сьогоднішній день не звернулись до управління праці та соціального захисту населення, можуть звернутися у будь-який час з восьмої до сімнадцятої години. Наші спеціалісти чекають на вас.
До дві тисячі п'ятнадцятого року аналогове телебачення повністю заміниться цифровим. Подати заявки до управління праці та соціального захисту населення на безкоштовне отримання телетюнера слід до першого липня дві тисячі дванадцятого року.